Ну що, здоров всім! Дивіться, 2900 нас. Давайте зараз буде 3000 і підемо подивимось. Блять, стало 2891. Ну, значить, не будемо, блядь, дивитись, піздець. Я думав, зараз до 3000 дійдемо і підемо подивимось, а, блядь, стає тільки менше онлайну. Ну, мать. Ну ладно, про гамно поговоримо. Коротше, була у нас одна яма, а там одна кількість гамна влазила туди.
Я злий.
2995. Я казав, гамно працює завжди. Що, оператор, ти готовий?
А мені спина болить.
А мать, ну все получается. <laughs> Пеніс, пеніс, пеніс. Це тобі в кишеню треба.
Ой, у мене 13. О!
Боже, це мій оператор. Ось сьо, нахуй. Нахуй, Тахо. Все ж таки те, блядь, про що стільки часу мріяли. Все, це, ну, майже наша.
Не стукай так.
Ну, ще там є деякі нюанси, але по суті вже можна сказати наша. Машина, про яку я, блядь, стільки часу мріяв і був впевнений, що все ж таки це максимально буде нераціонально і ніхуя з цього не вийде. Але все ж таки тоді голосування, коли більшість людей, навіть розуміючи, що це нахуй не треба і краще взяти крузака, проголосували за те, що треба те брати, до чого душа більше лежить. І все ж таки взяли цю машину, яка, на секундочку, ви ахуєте, вона вийшла дешевше, ніж Мазда наша. Тупо, блядь, дешевше, ніж Мазда. По цій машині багато всяких проблем, багато всяких нюансів, але це машина, яка буде проектом, якраз зараз тепло стає. Ми щонайменше точно будемо більше IRL-ів якихось робити. І в форматі цих IRL-ів значно зручніше буде показувати, що ми будемо з нею робити. Тому що, їбать, робити тут до хуя. Можеш показати хоча б оцю лобовуху, яка в пізду тріснута.
А воно з салону краще видно, так не видно.
Да, можемо залізти.
Давай.
Можемо одразу тут показати оце. Отакий от корч. Так, все, приклеїли.
Але колесо, ебать, стой, стань. І якого розміру колесо, я извиняюсь. Подивіться.
Компенсує розмір яйця. Ну, ви бачите, дискам теж повне очко, з ними треба щось робити, але враховуючи, що це перша машина таких габаритів у нас, я думаю, що краще не спішити з цим, залишити як є.
Я согласна. Я вже на бордюр наїхала вчора.
Подивіться на цю сраку просто. Ну що це таке? Як це таке взагалі може бути? Подивіться на оцю хуйню, це взагалі піздець.
Кангурятник.
Вона ще й з чорними емблемами, з цим кенгурятником. Мені це, звісно, не принципово було, але коли я побачив саме цю, я ахуєл. Я так в неї влюбився, вона була в Одесі, і це було дуже складно її подивитися. Але я радий, що саме вона попалась. Я радий, що компанія, яка мені мала дивитися машину, підборники, проїбалися.
Два рази.
Я розірвав з ними угоду, повернули гроші, і через них я продав машину, яку мав купувати, і купив оцю, яка, блядь, ну, щонайменше виглядає, їбать, в 30 тисяч разів краще. Давай покажемо одразу проблеми. Які у нас ще проблеми є?
Проблема номер раз — це стерті колодки, які треба міняти.
Да. Їх взагалі <laughs> майже там немає. Треба все міняти.
Це піздець. Так вона коли тормозить, там такий тормозний шлях, і оця махіна огромна, 3 тонни, просто шатає її так, що капець.
Тут все норм. Ну, фари, звісно, у нас на Мазді фари в гіршому стані набагато.
Ну да, це ще нормально для нас.
Диски треба фарбувати.
Дзеркало оце не складається. Те дзеркало з електро оцим приводом воно складається, це не складається, тому що, походу, <laughs> покажи оце. Тут якесь, блядь, арабське сальто. Що це таке?
Бачите?
Там якась вязь. І, можливо, це і є причина, чого воно не складається.
Так, показуємо. Ось от тріщинка, як бачите. О, отсюда видно тріщинку, хорошо. Це під заміну повністю.
Да, лобове роз'їбане, оця крутілка не... Коротше, фари автоматично не включаються. Але подивіться на шкіру, шкіра в охуєнному стані. Це 2007 рік.
Дуже, дуже.
Як для 2007 року це а ззаду?
Ой, там вообще ідеально. Дивіться.
Ззаду на ній як то взагалі ніхто не сидів.
Дивіться, вообще. І там ще третій ряд сидінь.
Саме ахуєнне – це третій ряд сидінь, тому що я дивився на крузака, можна поставити, ну там же ж зазвичай не йдуть, здається, ці сидіння за третій ряд. А чого більше хотів Тахо, бо я розумів, що якщо робити IRL стрім, нас двоє, ми часто робимо з парами стріми, щоб можна було ми двоє, двоє людей, кого ми беремо на колабу, і один оператор ззаді сидить, і це охуєнно.
Да.
Теж дивіться, 2007 рік, наша Мазда так не вміє.
Наша Мазда так не вміє.
Звука цього не має бути, якщо що.
<laughs> Але вона відкривається.
Але він є. Да, тут, коротше, оця хуйня теж там треба щось зробити з нею. І так само назад їхати.
Технологія! Технологія! Іди сідай за руль.
Так, да, йдемо подивимось всередину.
Дивіться, де переключатель передач.
Да, воно на цій хуйні переключається, тут немає оцієї штуки. Машина з ключа, не з кнопки. Ну, типу, зараз навпаки, воно коли з кнопки заводиться. Але була оця, блядь, пацанська мрія, щоб ключика оце отак от робити.
Отак, джиджин. Тільки не заводь, не заводь отдельно.
І мені дуже не вистачало в Мазді, щоб там сучасна нахуй кнопка. Я дуже хотів, щоб ключ був.
Саме класне, що я з цієї машини злажу просто, а не падаю в неї, як в асфальт.
Я, до речі, не стаю на цю педальку, я якось по звичці зразу сракою туди сідаю.
Ну да, зразу на підлогу. Ось о, задній ряд. Що ти будеш заводити?
Да, давайте заведемо її.
Тільки стой, тільки не заводь щас. Я скажу, коли я кадр поставлю. Та ти що? Оце техніка! Оце техніка! Мощь! Все, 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 прекращай!
Я, блядь, не можу нахуй в це повірити.
Случилось.
Америка! Америка!
Блін, ви можете сказати взагалі по її вигляду, що вона тупо коштує дешевше, ніж Мазда нам обійшлась? Вона не коштує дешевше, ніж Мазда, вона дешевше нам обійшлась, ніж Мазда обійшлась на той момент.
Ну да, вона не коштує, вона не може коштувати дешевше, ніж Mazda, але за саму машину, за Mazda, я заплатив більше, ніж за цю.
З тим, що нас наїб... Да.
Mazda 6 у нас 2015 року, але планую, от реально, я в ту машину розумів, Mazda не хочеться взагалі зайвої копійки вкинути, навіть резину, блядь, я так докатував той залишок резини. Просто не хотілося, бо ти розумієш, що типу машина...
Не кажи, вона почує.
Ну, вона ж знає, тип, вона ж знає, хто вона є, Маша.
Не кажи, вона почує. Вона почує і буде ламатися, Філіп. Ти зараз пиздить, не пизди при ній.
Ну, вона знає, хто вона є.
Підеш, закриєшся в комнаті і тихенько будеш розказувати.
Вона знає, хто вона така.
Я тобі сказала, не кажи, не кажи на Мазду нічого.
Ладно, давай хоча б відійдемо туди. Ну, Мазда, ну вона, виходить, вона як мас-маркет, грубо дуже кажучи.
Тише.
Типу, що 15-го року Мазда, в ній там міняти якісь дуже штук, якісь там, ну, наприклад, тюнінги робити, ну це фанатізм, тому що ти просто поміняєш, візьмеш подорожче трішки, ну поновіше, точніше, Мазду, якщо захочеш. Навіть того ж CarPlay і оцей пу-буп, який заїбав, пойме, що про неї.
Блін, не кричи. Вона почує, подумає, пойме, що про неї, дебіл.
<laughs> І оцю не хотілося. А ця машина, ти розумієш, вона вже стара.
Вона ж теж чує.
Так це ж хорошо, це опитна, значить, Маша. Це значить досвідчена. І в ній якраз немає оцього, немає екранчика, немає навіть підключення телефона, я навіть не можу музичку включити.
Да, там кабель.
І типу, і в ній це нормальна тема міняти оцю головну панель, оцей екран, там, типу, блютузи оці ставити, міняти всякі хуйні.
На, візьми мене, зніми, як я сідаю за руль.
Типу, тут це нормально.
Опа. Опа.
Ну все вже, все вже, успокойся.
Чекайте, що це я хотіла ще сказати? А, єдине, що я вам покажу, це взагалі. Дивіться, як розположені.
А, да, це прям дуже незручна хуйня.
Дивіться, як розположені педалі.
Подивіться, типу, газ отам, а тормоз випирає сюди, і через це
Випирає. Отак от нога в тебе, я зараз покажу вам просто.
нога втомлюється дуже сильно, навіть отак чуть-чуть поїхати.
Дуже. А в пробці постоять, це вообще, типа, ти газуєш, і тобі різко на тормоз надо, це тобі ногу отак викручувати надо. Ти, типа, не можеш отак робити, тобі прям ногу вигибати надо, щоб нажати на тормоз. Ну це бред якийсь.
Обань.
Якщо це міняється, то ти маєш узнати у типів, щоб вони чуть-чуть їх здвинули якось, я не знаю.
А я не знаю, чат, хай в чаті напишуть, чи таке взагалі роблять.
Ніка каже, роблять. Можна. Все роблять. Класно, це треба зробити це, тому що це небезпечно даже. Ти швидко не можеш ногу переставляти між педалями.
Ну да. В Мазді ти отак чик-чик-чик-чик.
Да, в тебе нога просто ходить, газ, тормоз, газ.
Але якщо двома ногами, то реально зручно.
<laughs> Як Міша б удобно було отак от.
Міша, да, Міша кайфанув.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Що ми, коротше, будемо міняти тут? Коротше, поміняємо оцю штуку.
Оці дерев'яшки.
Ні, поміняємо оцю центральну штуку, поміняємо повністю.
А, оцю, щоб.
Лобовуху треба поміняти. А ще, коротше, тут тріснута оця штука. Я так розумію, що щоб отут тріщина і отам трішки далі. Щоб її поміняти, то це, походу, треба всю цю торпеду міняти, а це дуже дорого і, мабуть, так і буду їздити. Заб'ю хуй. Хочете подивитись першу поїздку Марії? Коротше, отак.
Це між задніми сідушками.
Це я так хотіла поїздити, так мені було інтересно, і це тупо між задніми сидушками я їхала. Ось так от.
Ще щось ми можемо показати, чи вже нема що показувати?
Та нема вроді.
Не хочеться уходити. Я в перший день, як прокинулись, я тупо сидів в цій машині.
Сидів. Ми патронам показували кружочки.
Потім Марія вийшла, Ася вийшла. Ми всі втрьох сиділи, сиділи, сиділи десь 1,5 години.
І ми трьох сиділи в машині просто.
Потім такі: ну що, поїхали на пошту, поїхали. Просто ж вже придумували, куди поїхати.
А, капот відкривай, просять.
Я його, до речі, ніколи не відкриваю, я навіть не знаю як.
<laughs>
<laughs> Ну, точніше, ну я бачив, що там під ним, але сам ще не відкривав. Давайте шукати, ось. О. Оп. В натурі, як можна без капота? Де?
А!
Мабуть, десь тут по центру. Чи що? А я не знаю,
Не суй туди пальці, там може якась змія з Америки. Американський кашелот.
тут десь щось треба підхопити.
Кашелот американський.
О! Диви, тримається, Маша, ахуєш.
Ахуєть.
Щоб ви розуміли, на Мазді.
Ти що, ну Філіп, перестань.
На Мазді треба палку ставити отак, от, щоб трималось.
Перестань порівнювати. Перестань порівнювати.
Ну, Маша, ну як не порівнювати?
Кожна унікальна машина. Мазда тормозить вообще-то нормально.
Так це колодки.
Зразу, коли на тормоз нажимаєш, вона тормозить. Це раз.
Візьми колодки.
Коли ти на газ нажимаєш, вона зразу газує і їде, хльостка і швидко.
Ну, значить, будеш їздити на своїй Мазді.
На обгончики, коли йдеш, на цій ти не обгониш нікого.
Будеш їздити на своїй Мазді, а я на цьому. Все, будеш їздити на Мазді, я буду на цьому.
Тому що ти не знаєш, що в тебе тормознуть вийде.
За це не сідай, Маша. Будеш на своїй любимій Мазді їздити.
Це ти почав на Мазду наганяти, я тобі розкажу. У кожної машини свої плюси.
Ось такий капот. Тут, виходить, акумулятор, генератор, мотор, омыватель сюди наливається.
Цей, як він, карбюратор.
А, точніше масло.
А карбюратор буде?
Карбюратор.
А, де карбюратор?
Ну, от, отам.
Ось карбюратор, чат.
От таке от.
Он там, якщо вам. Ну, там розмиває просто.
Я не впевнений, Маша, що він тут є. Я щось там казали, здається, що карбюратор це тільки в старих якихось машинах.
Так воно ж, я ж бачу. О, там дирка! Там дирка!
Кажуть, нема тут.
Карбюратора нема?
Нема. Ну що, а як тепер його закрити? Отак.
Да, молодець, конечно.
Ну, боюся зламати машину нову.
Тут двері треба гупати так, щоб все гриміло, тому що інакше воно не засчитує, що закрито.
Поламав, здається, щось.
Так що отак от, чат.
Все? Все показали, чи ще щось треба? Дніще треба. Треба на підйомник її ще вести зараз.
<laughs>
<laughs> Щоб чат подивився, що точно все нормально.
Подумала Нейтан. Витрата там газ стоїть, щоб ви понімали, вона приїхала за 2800, це заправить її з Одеси до Києва. На Мазді більше було б. Там бензин плюс газ. Але там Філіп казав, має бути завжди бензин, тому що вона заводиться з бензину і далі вже на газ перемикається. Мазда на 95-му їздить, бензинова. Автомат, автомат, звісно ж, автомат.
Вітаю з покупкою, дуже файне авто. Чому не розглядали Таурега, чи він замаленький?
Взагалі не подобається. Я тупо тільки на дві машини дивився. Ну, з таких, що ще по кишені було, можна так сказати. Багато машин цих років виглядають, ну, на мою думку, це суб'єктивно, виглядають вже по-у**ськи.
Уставши, да.
Наприклад, мені ще подобаються ще більші, наприклад, Suburban і Cadillac Escalade. Ну, Suburban виглядає так само, просто довший. Cadillac Escalade тих років, він дорожчий і виглядає як гамно.
Я, ну, це, блядь, таке уїбанство, що просто піздець. Крузак ахуєнно. Причому, що мені крузак сотий подобається більше, ніж 200-й. Хуй знаю чому, і я прям дуже, дуже радий, що, ну, мені завжди все, що дешевше, подобається. Крузак був такою думкою прям серйозною, щоб скоріше за все його, це було б практичніше набагато. На нього завжди все, що тобі треба, блядь, в 500 тисячах варіацій є, тому що крузаки дуже популярні. Але нарешті все ж таки купив машину така, що унікальна. Я впевнений, блядь, в Києві хтось побачить цю машину. Ну, це така машина, що, блядь, здалеку буде видно. Будуть казати: "О, цей долбойоб поїхав".
Та й взагалі ощущення в ній, коли їдеш, ахуєнні за те, що ти тупо високо. Ти їдеш, я їхала коли то тупо на рівні з фурами майже. Лежачі, ями, вообще похуй. На бордюр я не їхала, навіть не замітила. Просто соскользнула з нього колесо, тоді замітила.
Ми забули показати, там є монітор ще один.
А.
Там же ж оце йде оцей основний, і є ззаду, зверху, для цих, хто позаду сидить, відкривається ще один моніторчик, блядь.
Щоб чат читать, щоб чат читать.
<laughs> Чого я кажу, що вона майже наша? Ну, там є нюанс, того вона і дешевше так вийшла, тому що власник продавав її супертерміново, вона в лізингу взагалі. І, типу, і ніхто не хотів цей гемор взяти на себе. А я настільки хотів собі Тахо, а їх у нас майже немає, що я такий, блядь, ну не знаю, з юристом порадились. Власник приїхав в Київ, ми познайомились, походили. В нотаріус оце сходили, все зробили, завірили. Того вона мені і дешевше вийшла, ніж зазвичай цих років. А тепер у нас виходить так, що цей лізинг переписується на мене, і я зможу його, типу, перекрити в жовтні. В жовтні буде рік з того, як він оформив цей лізинг. І я зможу в жовтні достроково його розірвати. Такий нюанс.
Да, історію про тіпа ти не розказав.
А яку?
Який купив ту машину
А, коротше, звернувся до компанії. Написав просто в гуглі підбір авто, бо сам не розбираюсь, розумію, що мені треба, щоб був тип, який прийде, оце попікає цим толщинометром, оцим, щоб подивитись, де крашена, де не крашена, і оцю всю хуйню. Знайшов компанію, у них там є YouTube канал доволі великий, там власник знімає про це відоси. Хтось мені ще пару місяців назад казав, що через них приганяв, а я якраз на них і дивився, навіть до того, як мені порадили їх. Бо я завжди такий, якщо вони Ютубом займаються, значить, їм треба вірити. Звернувся до них, коштує дорого їх послуга. Пі***ць. У них підбірник на день, який встигає подивитись три машини, коштує 12 тисяч гривень. І зверху ти йому ще платиш за кожен проїжджений кілометр щось там, якусь одну гривню, здається, чи 2 гривні по Києву, і щось там, якщо це по трасі. Я подивився, дочекався моменту. Нюанс з цими Тахо, що їх немає взагалі. Тобто, в момент, коли я їм вперше написав, в Києві можна було подивитись дві. А мені все одно довелось би платити 12 600. Одна ще була в Вінниці і одна в Одесі була. В Вінниці у них був експерт, в Одесі не було. В Одесу коштувало поїхати, це треба було б експерта з Києва брати. В Одесу це коштувало 12 600 експерт на день, бо він весь день витрачає.
зверху.
І зверху 10 тисяч за поїздку на Одесу. Тобто 22 тисячі 600 мені коштувало, щоб одна людина приїхала в Одесу, попікала хуюшка і сказала, нормальна машина чи ненормальна. Це ціна, яку ти платиш за те, що вони Розпіарили себе нормально на Ютубі, типу, їм довіряють, до них багато звертаються. Ну і, типу, те, як вони позиціонують, кажуть, що на відміну від звичайних підбірників, які там, типу, можуть піти домовитися з власниками, там вас наїбати, вони все, що сторговують, не беруть собі, а сторговують для вас, і ви гроші зекономлені, там, наприклад, тачка виставляється за 15, вам вони реально по факту кажуть, ну це хуйня, це хуйня, це хуйня, 13 тисяч її ціна, 3 тисячі ви забираєте собі.
Оце їх відрізняє, тому що інші беруть цю різницю 50%.
Да, вони різницю собі забирають багато хто, а ці, типу, не забирають, і за рахунок того, що ти стільки бабок їм відвалюєш сюди, вони можуть платити підбірникам нормальні гроші, що вони не сильно зацікавлені, щоб вас наїбати. Але це все, звісно, все одно на папері. Хуй його знає, як воно насправді. В результаті я дочекався моменту, коли в Києві було 3 Тахо. Виявляється, що це не так працює, що я плачу 12 600, і вони за мене все роблять. Я нагадую, що всі ці машини на авторія знайшов я сам. Бо що їх там шукати? Всього в Києві 3 штуки цих років. Я їм скидаю ці посилання, і вони мені кажуть, ну, ви дзвоніть власникам, домовляйтесь на дату і кажіть нам, і ми вам підберемо підбірника. І я сподіваюся, що за такі бабки за мене все зроблять, що мені не доведеться взагалі власнику нічого робити, а тут 3 людини, яких треба на один день всіх подивитись, і ще й з проміжутком таким, що одного ти дивишся в 9 ранку, другого в 12, а третього в 3. А потім вони беруть машину, яка найкраща з цих трьох, піднімають на підйомник. Тобто, можливо, це був би перший, тобто я першому маю домовитись, що ми його в 9 ранку дивимось, але, можливо, о 4 вечора ми до нього повернемося, його машину повеземо туди. Я думаю, йо мать. Але нічого, все одно якось я дзвоню, домовляю за цю хуйню, все, домовились, через 2 дні її дивитись. Я вже все, не можу сидіти, вже чекаю, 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 чекаю. Гроші заплатив. І тут мені ввечері перед переглядом дзвонять, дзвонять з компанії, кажуть, вибачте, з нашої сторони там проблема, неправильно розрахували час, наш підбірник завтра не зможе. Я думаю, йо мать. Він каже, але ми одразу з пропозицією, ми через свій пройоб беремо всю комунікацію з власниками на себе. Я кажу, а, тобто ви самі їх наберете, самі домовитесь про зручний час, знову так само, там, типу, мені нічого не треба. Вони кажуть, да, все, звісно. Я такий, все, без питань. А я в цей момент вже з одним з власників переписувався, там він мені кидав відео цієї машини, все розказав. Я думаю, ну хорошо. Я кажу, а треба мені попередити їх самому все одно, бо я якраз на зв'язку з цим власником. Вони кажуть, ні, нічого не треба взагалі. Думаю, заєбісь. Все, ми поговорили. Я все одно на всякий випадок власнику написав, кажу, завтра мене не буде, пояснив про цього підбірника, що це у них там проблеми. Спочатку він каже, ні, я з підбірниками взагалі мати справу не хочу, але все ж таки якось я його вмовив, і оця вся хуйня, домовились. Приходить наступний день, мені дзвонить інший тіп з цих власників авто, кажуть, так а що ви будете? Я кажу, а що, вам не дзвонив ніхто? Він каже, ні, ніхто не дзвонив. Я кажу, вам мали подзвонити, сказати, що переноситься і підібрати зручний час. Він каже, ніхто не дзвонив. Виявляється, що мало того, що перший раз з їх причини це перенеслося, вони мене запевнили, що вони подзвонять власникам і всім скажуть. Вони цього не зробили. І мені незручно, бо я людям дзвонив, домовлявся. Мені людина пише, каже, що ви будете через 2 години, за 2 години, слава Богу. Я кажу, все, я пояснив ситуацію і пишу цій компанії, кажу, а ви що, не подзвонили їм? Ви обіцяли, що ви подзвоните. І він не відповідав до моменту, коли вже був третій перегляд по часу. Я йому ще раз пишу, вже в цей момент кажу, що там людина зараз нас чекає на перегляді. Подзвоніть йому, скажіть, чи що. Він каже, я не знаю, як це так сталося, перевіряю інформацію. Каже, да, все нормально, домовились на понеділок. Ну, ладно. Другий ну що вже поробиш? Неділя, в понеділок має бути перегляд, неділя вечір. Дзвонить мені прям вже людина, до цього це був менеджер, тепер дзвонить сам підбірник і каже, що ми завтра їдемо дивитися? Я кажу, ну, звісно, їдемо. Він каже, тільки є один нюанс. Машина, яку ви більше за все хотіли, за яку ви заплатили, щоб ми пробили її по карфаксах, по оцих всіх, всю історію машини, 1500 гривень. Її вже купили. От якраз поки оце у нас був перенос з нашої сторони, наша ця проблема, оцю машину вже купили.
Прикиньте. Прикиньте, нахуй. А це топ-варіант, типу, був, що все, ото я її завтра, ми їдемо, дивимося в п'ятницю, він зразу віддає гроші і зразу йде переоформлять. Типу,
Я тупо заради цієї машини і знову до них повернувся, бо я там не, ми на 3 тижні я відклав це все з першої цієї. І у нас знову в результаті дві машини такі собі, ну, яка мене не чіпляє жодна з них, прям так, що я такий, о, ото була машина така, що прям о, єбать, клас, і я за неї заплатив 1500 гривень за оці всі перевірки ще. Я кажу, не знаю, я подумаю, я передзвоню. І в Одесі стоїть оця машина, яку я розумію, що ну, блядь, ну це взагалі не варіант. Я не розумію, як глянути в Одесі цю машину.
за 22 тисячі ніяк ти не, ну, типу, їм платить 22 тисячі, щоб вони поїхали в Одесу, ну це не варіант.
Да, це 100% хуйня. Вже починаю всіх знайомих питати, там, чи є якісь підбірники, яким можна довіряти в Одесі, щоб подивитися, і мені скидають, і думаю, ну, блядь, все, треба щось робити з цим. Написав чуваку, він домовився, поїхав, подивився. Це коштувало в Одесі мені 2800. Це чувак поїхав, подивився, завезли її на підйомник, підняли, він мені всі відоси зняв.
Все подивились, так.
Я домовляюсь вже з цим власником цієї машини, там, що, як ми це робимо. Сам розумію, що це, блядь, не супер легкий варіант, це не те, що ти взяв і купив її одразу, але розумію, що це той варіант. Плюс мені ця машина, от саме ця, вона мені сподобалась ще більше, ніж ота, яку в мене забрали. Але в Одесі це була проблема.
Вона була в Одесі, да.
І саме цікаве, що коли я дзвоню власнику цієї машини, яка в результаті наша, я дзвоню йому, розказую, він каже, що мав вже чувак її купувати, але оце через те, що в понеділок відбудеться переоформлення лізинга, а він каже, я хочу на Tahoe поїхати уже сьогодні. І він мав їхати, каже, ускоряє процес як угодно.
Цей намагається щось там зробити, процес не ускоряється, і він поїхав дивитися ту машину, яку я мав дивитися в Києві, і просто її забирає. Просто забрав її, блядь, одразу без слів. Отак, коротше, цей тип ледь не забрав цю машину, але забрав ту, яку я хотів, але в результаті я думаю, що я від цієї кайфувати буду набагато більше, ніж від тієї. Да, гроші повернули, але не 12 600. Повернули менше, вони списали за перегляд, за Carfax, за оце все. Але слава Богу, що хоч основну суму повернули. Там 11 тисяч повернули.
Ну, послугу надали тобі по перевірці тоді на ту машину, яку ти поцілував в сраку.
Да, просто в результаті я розумію, що це також їх витрати, що вони, типу, вони платять частину цих грошей.
<laughs> Але в результаті ти хотів ту машину, і ти її не міг і за них купити.
Але нахуя мені інформація по цій машині, яку я купити не можу. Через те, що вони проїбались на 4 дні.
Пройоб.
По факту, виходить, я заплатив, блядь, просто за любий рандомний цей, за інформацію по чужій машині.
Можна було так інформацію про машині в Японії подивитися, про машину любу.
Да.
Просто для себе.
А у цієї не було фоток з Америки.
Вона ж не була в ДТП.
Да, саме охуєнно, прикиньте, не було в ДТП. Ну і ота, що я хотів брати, теж не була пошукана.
Вона теж не була. Ну да, по факту ви з цим типом помінялися машинами.
Да. А той тип вообще, йому по на все було. Він каже, типу.
А ти казав, що він військовий, да, взагалі, що він...
Да, він військовий, він каже, я теж мечтаю про Tahoe. Йому похуй на все було, він каже, дивися,
Він навіть не без переоформлень був готовий забрати ключ, віддати гроші і їхати. І їхати в закат.
І він каже, я сьогодні дорожче заберу, ніж вона виставлена. Я сьогодні приїду в Одесу, і я маю сьогодні з Одеси поїхати на Tahoe. Але ну цей каже, я все, все старався зробити. Я дзвонив вже в цю лізингову компанію. Кажу, цьому агенту дзвоню, щоб якось це сьогодні зробити, але, типу, не вийшло. І все. І він поїхав в Києві, подивився і, коротше, і забрав ту.
Скільки вийшло за неї? Ну не стільки, скільки в об'явленні скинули.
Ну, я не буду казати точну суму, але дешевше. Це скільки вони хотіли, і окрім мене і того одного типа ніхто навіть не хотів слухати про цей лізинг. То я зміг і за це збити, і за ті нюанси, які по машині треба робити, то нормально уступили. І ще й накинув, кажу, щоб мені ще продали ці колеса. Не продали, а в комплект ще колеса зимні, з іншими дисками і зимню гуму. Так що вообще, дуже подивіться, які диски.
Ну да.
Це інші. Тупо пунішер. Поки є запал, ремонтуй тачку, бо потім запал спаде і буде відро поломане. Я викупаю. Так і є. Я з Маздою теж, я просрав момент запалу і забив на це. Але я прям супер в процесі. Я завтра їду лобовуху міняти. Я потім їду на тоніровку, що 5% по бокам, 5% на лобовуху. Може, вообще фарбою просто замажу вікна, щоб нічого не бачити. <laughs> Ні, насправді треба її перетонувати. І я ще думаю, цей. У мене на Мазді 20%, здається. Я думаю, чи ризикнути поставити 5% по бокам, чи я від цього. Щодо тонування, не ставте більше 35. Якщо десь в майбутньому захочете виїхати на машині за кордон, прийдеться здирати плівки. Це стосується тільки лобового і передніх бокових. Брейн Дрейн, може ти Забув, є один невеличкий нюанс. Я думаю, що це не проблема. Які норми в Європі по тонуванню? Я думаю, вообще похуй. Все, дуже дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Побачимось завтра з вами.